Тея, що з тобою? Прото, я біжу. Хто тут в нас? Чому вони нарушили наше право? Чому вони зіткнулися? Що це таке? Я їм казав, не зіткнетесь, не зіткнетесь, а вони зіткнулись. Тепер у вас будуть нові орбіти. Меркурій, ти стаєшся на тій самій орбіті. Венера, ти будеш поближче до мене і подальше від протоідеї. А Марс ближче до пояса астероїдів. Поняли? Поняв. Поняла. Поняв. Сумно, сумно. Бу! А! Хто ти такий? Я газовий гігант. Газовий гігант? Це що таке? А, це такі, такі планети з газу зроблені. А кстати, а чому ви тільки знаходитесь всередині сонячної системи? Середина сонячної системи? Це не вся сонячна система? Ну та. У нас це тут отакий, так сказати, така локація. Ну та, ми так живемо тут. А, позви своїх братців, чи, ну, планет, щоб, ну, познайомилися. Вас теж чотири, ну, нас теж чотири там. Ем, ви про той, то він не живий. А, вони формуються, а чому він формується з двох шарів? Ем, це не зовсім так. А, ну поняв. А хто я таке? Ідея? Чому ми тут? А, е, хто ми? А може я? А, ох, це хто я така? Я, я, я Цереро. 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 А, прикольно. Цереро, Цереро. Ха-ха-ха-ха-ха. Прикольно, прикольно. Ха-ха. Я Цереро.
Ну, така ця історія, Юпітер. А, жаль. Ну, жаль. А там, жаль вашу тею то пруту. А, кстати, я вже розказав частину, ну, с- історії сонячної системи після кам'янистих планет. М, Ой, після зародження кам'янистих планет. А от тепер ви до зародження кам'янистих планет розкажіть. Ну, зараз, ну, зараз приступаємо. Ну, а тепер, як по традиції, ми візьмемо нашу рубрику «Життя на Венері». Ви обалдеєте від м, того, якої там життя. Починаємо. Якщо що, це життя, е, ну, це життя на Венері, коли йшла ця частина. А не прям що зараз. Це коли йшла ця частина. Ну там. Так, знайомство з планетами, газовими гігантами закінчено. Що? Це правда? Це точно правда? Так? М, Меркурій, я тобі кажу, силиконові об'єкти не можуть жити. Ну, ну так, це. Ну так, це сонце. Як ти не розумієш, вони можуть жити. Ей, йдіть сюди. Я побачив, що вони оживають. Що? Це дійсно правда? Марс, це що, правда? Офігеть! Я не ожидав, що це правда. Ха, це так класно. Що там такое? Там вони ожили. Та, вони ожили, а сонце ти мені не вірило. Ха-ха-ха. Так класно.
О, хто я і де я? Стоп. А, аго, хтось тут є? Ох, а я не знаю, а хто ти? Я сама не знаю, хто я. А, та. М, Давай, і ти будеш Харон, а я Плутон. Та Плутон ти будеш. Ага, прикольно. Хе. Та коли вони вже просняться? Вроді вже мають, ну не просинаються. Ах, стоп, а що за такий об'єкт біля нього? Цікаво, хто це буде в нас. Ну, а я пішов. Ну що, друзі, а тепер, як по традиції, будемо дивитися, як виглядає життя на Венері під час цієї серії. Хто я такий? А хто ти? Я не знаю. А хто я? Ай, хто я такий? Не знаю, може, кудись підемо? Давай, підемо кудись. Куда? Я сам не знаю. Давай пошли кудись. В цю сторону, де отой червоний якийсь шар. О, привіт! Ти нарешті проснувся. Як це нарешті проснувся? Ну, вот так. Таке сталося щось там. Були два хороші планети, але вони столкнулися один з одного. Один з одним. І їхні обломки почали бути кільцем. А вони стали одною планетою. Там. Я ця планета? Та ти ця планета. А хто я? М, ти, походу, твоє кільце. Походу, сформувався і появився ти. Місяць будеш називатися. А ти буде земля.
Земля, прикольне ім'я. А що за такі два астероїди біля тебе? Що? Два астероїди? А, ну це Фобос і Деймос, отак я їх назвав. Це просто я хотів врятувати їх, коли вони зіткнулися. Ну, мене зупинив метеорит і кинувся в мене. І він, він був червоний, і через то я червоного кольору. Ну, а, а метеорит розділився на оцю мою зовнішню кору, на Фобоса і Деймоса. А, понятно. Пока мы пошли. Ура, хи-хи-хи-хи. Та, давай. О, привіт. Хто ти? Я Венера. Та я Венера? Ну, і я дуже класна. Ах, ти тої сама планета, що там формувалась? М, та мені все Марс розказав, я поняв, він вже мені розказав, все так дальше. Ну та, що ти робиш? Я живу, на мені є життя, ну і це все. Ну добре, пока, я пішов. Ну, все, відео закінчилось. Ну ми ж м, ще не забули показати цю саму життя на Венері. То треба його показати. Ну, я не забув, ну, ну, ви, коротше, ви поняли.